Псалом 98. Псалом. Заспівайте Господеві нову пісню, бо Він учинив чудеса, Його правиця і Його свята рамена дали йому перемогу. Господь явив своє спасіння перед очима народів, засвідчив свою справедливість. Він пам'ятає свою милість, свою вірність і нащадкам Ізраїля. Всі край землі побачили спасіння нашого Бога. Веселись перед Господом, уся земле, радісно вигукуйте, співайте і грайте. Заграйте Господові на гуслах мелодійно, співайте в супроводі гуслів під звуки сурми і голосно труби, радісно вигукуйте перед царем, Господом. Нехай заграє море і все, що наповняє його, всесвіт і всі його мешканці. Нехай плескають у долоні ріки, а з ними радісно веселяться гори перед Господом, який іде судити світ. Він судитиме світ по справедливості і народ неупереджено. Амінь.